Щодня ми фіксуємо моменти від усмішки друга до якогось випадкового заходу сонця в своєму житті. Але є моменти, які хочеться особливо відзначити і запам'ятати. Саме для цього існують фотографи. Вони прокладають міст від існуючих моментів до сьогодні, адже поки фотографія жива, момент триває. Сьогодні на нашому диванчику людина, яка приносить емоції від фотографій і від цікавих моментів. Фотограф Ігор. Буде цікаво, не перемикайтесь.
Каже, зніміть красиво. Ну, яка задача твоя як фотографа? Ставиш збоку софтбокс, ставиш хлопчика під стіночку, пихаєш світлом максимально, щоб його промалювало. І мама: вау! Завдяки цьому є хліб, є масло в нас у фотографів. То скільки я винен? І ти називаєш там якусь суму, а він каже, то це більше, ніж весь наш банкет.
Вітаю, Ігоре. Для початку хотілося б про вас дізнатися трошки більше, тому почнемо з бліц-опитування. Природнє чи студійне світло?
Природні.
Чорно-білі чи кольорові фото?
Чорнобілі.
Тиша під час зйомки чи музика на фоні?
Тиша під час зйомки.
Фотографія спонтанна чи постановча?
Ну, спонтанно.
Знімати в дощ чи чекати сонця?
Знімати в дощ.
Ідеальна модель досвідчена чи природна?
Жінка. <laughs> Ну, головне, щоб вона була, ну.
Щоб вона була!
Так, досвідчена чи?
Досвідчена чи природна?
Та природня, звісно.
Розкажіть, будь ласка, тепер детальніше про свою історію. Який у вас був шлях до фотографів?
Шлях до фотографії був досить довгий. Мабуть, ще в 2000-х роках я потримав мильничку в руках, мені дуже сподобалось. І з того часу так пішло, що зачепився за одних знайомих, за інших знайомих, потримав камери в руках. І в 2010-му десь році вирішив, що це моє і треба купити камеру. Заліз в кредити, купив камеру і почав знімати все, що рухається, а все, що не рухалось, ну я старався рухати, да, і знімати.
Розворуха.
От, і якось так. От. Але потім була перерва, я там кілька років подорожував, їздив там в Китай музикантом, в Туреччину. І коли вже повернувся з Туреччини, остаточно зрозумів, що музикантам складно заробляти, особливо в Полтаві, а їздить не зовсім зручно, то довелося купити камеру після цієї роботи, уже таку більш серйозну, і змінити підхід, тобто прям топити за там весільну фотографію, розвиватися в цій сфері. І як мені мій колега там Олександр сказав, що треба себе оточити всім, що пов'язано з твоєю професією, і просто пропитатися цим. Тому оце так і прийшов до фотографії.
Наскільки я розумію, вам спочатку сподобалась фотографія, але у вас була ще інша робота, це було більше як хобі. А от коли ви зрозуміли, що пора кидати звичайну роботу і займатися чисто фотографією?
Так, більшу частину життя я працював вчителем англійської мови, да, і паралельно пробував виїхати в Китай. У нас був гурт музичний. Ми довго над цим працювали, але в ітогі гурт залишився тут, а я все-таки купив туристичну візу і поїхав в Китай. От. Але повернувшися після цих там заробітків, Прямо зрозумів, що потрібно з цим зав'язувати і починати працювати тим, чим займався, те, що мені подобається. І фотографією я паралельно займався там, мабуть, року з 10-го, ну, плюс-мінус, там я придбав камеру. От, і в 17-му році вже вирішив, що це все, кінець музиці і привіт фотографія. І от з 17-го року це був переломний момент. Але зі школи я так і не зміг зав'язати, тому працюю по сей день в школі. От тільки що з занять приїхав.
Вау, у нас людина просто, яка встигає і те, і все. І ще, я так розумію, не тільки фотографувати, ще й обробляти фотографії.
І ще інше, да. І те, і це, і друге.
І все на світі, і одразу. Я думаю, нам треба брати у вас уроки ще й тайм-менеджменту. Як ви це все встигаєте?
Приходьте, але це дуже дорого. <laughs> Ну, не знаю, я стараюсь якось комбінувати. Першу половину дня – це школа, друга половина дня ти не можеш дати собі там час розслабитися, тобі треба зробити зйомки або поїхати щось відзняти. От, і ще треба якось знаходити час там на дитину, дружину, тому якось так і працюємо.
Як ви вважаєте, з яких аспектів складається професійна фотографія?
Професійна фотографія, з яких аспектів?
Знаєте, коли кажуть, от «сделай красиво», і ти робиш красиво, як це?
Ну, я думаю, що, напевно, це досвід. Досвід дає тобі все. Ти можеш в будь-яких умовах зорієнтуватися і відзняти все, що тобі треба. Ну, яскравий приклад – остання зйомка. Ми знімаємо весілля, і мама там хлопчика якогось, який там був присутній на весіллі, каже: зніміть красиво. А ти в ЗАГСі, в центральному, ну, да, і де ти знімеш красиво? Ставиш збоку софтбокс, ставиш хлопчика під стіночку, красиву позу, кажеш, куди подивитися. Пихаєш світлом максимально, щоб його промалювало, все остальне уходить в тінь, і хлопчик такий стоїть весь драматичний. А хлопчику на секундочку 10 років. І мама: вау! Ну, напевно, досвід, да, напевно, досвід вирішує.
Тобто це правда, що от ваші перші 10 тисяч кадрів точно будуть поганими, а далі буде прориватись?
Ні, це неправда. Я думаю, тисяч 100, навіть, ні, більше, 300 тисяч кадрів точно будуть жахливими. Треба більше. <laughs> 10 то мало.
От цікаво, чи справді професія фотографа відкриває нову парадигму бачення цього життя. Знаєте, як кажуть, що фотограф, він бачить цей світ по-іншому.
Ну, напевно, але, ну, знаєте, коли всі говорять, там, я бачу світло і все таке, до мене це прийшло, ну, не тоді, коли я займався прямо так всім цим серйозно, там, до 17-го року. Я фотограф, і я все вмію, і я бачу світло. А тільки після 17-го, от зараз я бачу світло. І, ну, але я не кричу там, що я фотограф. Просто бачу і все. От, ну, не знаю, якось так. Якщо переформулюєте питання, може ще щось там розширимо.
Так, цікаво, як ви стали, чи змінилось якось ваше сприйняття життя загалом, як фотографа, там, знаєте, коли ти проходиш повз дерево і ти вже бачиш гарний кадр, там, <laughs> умовно.
Ну, да, от з часом просто приходить вміння орієнтуватися в будь-яких умовах. Ти бачиш умови, бачиш там в кімнаті, де краще людину посадити, поставити.
там, як, куди подивитися, і формується все бачення там якихось недоліків, як їх можна усунути. Наприклад, часто дівчаток фотографують там, зараз от фотографи часто знімають там на телефони і садять дівчат колінами вперед. І ти розумієш, що це така груба помилка, тому що в дівчинки будуть короткі ноги, ти вже бачиш, що її треба трішки провернути. Ну, напевно, там смак розвиваєш, от, і воно все це впливає на твій світогляд в цілому. Ну, якось так, напевно.
О, цікаво, ви згадали про моделінг. Дуже багато клієнтів бояться приходити до фотографа, наймати його, бо вони вважають, що вони непрофесійно позують, або чи справді треба перед фотосесією подивитись в Pinterest і навчитися позувати, там якісь 100 поз відпрацювати.
Ну, я би сказав, що взагалі не варто нічого дивитися і там вчитися якось позувати, тому що, ну, яка задача твоя як фотографа? Якщо ти фотографуєш якісь там модельні знімки, снепи і тому подібне, ну, напевно, модель прийде до тебе вже досвідчена, і ти їй будеш знімати такі речі. А якщо ти знімаєш там сімейні фотографії, наприклад, або до тебе приходить пара, або дівчинка, яка каже, хочу там, зніми мене, як ти мене побачиш, познімай мене. От, навіщо дівчинці оце все? Ну, типу, додавати якісь там модельні пози, якщо вона такою в житті не являється. Інша справа, коли люди пробують приміряти до себе, ну, оці всі образи. Хочу побути сьогодні в образі такої тут моделі, і тоді ти вже готуєшся, там підбираєш якісь пози, але в цілому, ну ні, я б не радив щось там тренуватися перед дзеркалом, а стану-ка я отак. Ну, це точно не той варіант. Прості речі, і, ну, всі зараз рівняються, напевно, на якусь кіношність у кадрах. І коли там модель приходить до тебе, ти заставляєш їй щось зробити там в кадрі. В кіно ж ніхто не просто не замирає в якійсь там красивій позі, да, там ручку сюди заніс і все. Їй треба щось робити, щоб в кадрі щось відбувалося, якийсь екшен, драма. От. І в цілому, коли ти знімаєш от звичайних людей, просто став їм прості завдання, вони будуть з цим справлятися, їм буде це легко.
Клас. А цікаво, як би ви розтасували відповідальність за красиву фотографію між фотографом і моделлю? Хто більш відповідальний, на кому лежить відповідальність за красиве фото?
Ну, це теж, мабуть, дуже все індивідуально. Ну, прийде гарна модель, вона відпрацює в кадрі, фотографу понажимать на кнопку. Якщо він не бездар, він справиться, все буде круто. Якщо прийде недосвідчена модель, а досвідчений фотограф, ну, я думаю, що фотограф витягне з неї все, що треба. От. Найкращий варіант – це коли приходять там і досвідчена модель, і досвідчений фотограф. Тоді результат максимально високий.
Ну так, але це якщо ми говоримо про модель і якісь там на обкладинки або там для бізнесу. А якщо ми говоримо про звичайних людей, які просто хочуть собі фотосесію.
Ну, мабуть, гарна модель, мабуть, не витягне фотографа поганого. Тому все-таки, мабуть, на фотографі більше тримаються. Якщо фотограф може нормально показати людину, то навіть там не модельної та будь-якої зовнішності у нас, ну, немає негарних людей, просто їх треба гарно показати. І це все-таки задача фотографа.
Тільки хотіла запитати, як ви визначаєте гарну модель чи ні, але...
Ну, умовно, суб'єктивно подобається, не подобається, але будь-яку людину можна показати так, щоб це було цікаво глядачам, у кожного свої якісь там принципи, канони краси.
І щодо поз, і щодо форматів, дуже багато зараз відео можна подивитись на мережах інтернет, і щодо поз так само. І зараз більш поширено стало прориватись, скажімо так, мобільна зйомка. Навіть ходять слухи, що вона колись замінить звичайних фотографів. Як ви до цього ставитесь? Чи відчуваєте конкуренцію?
Ну, ні, абсолютно не відчуваю конкуренції, але так, мобільні фотографи зараз досить серйозно займаються зйомками. Мені деякі фотографи з Полтави дуже імпонують, мені подобається, що вони знімають, і фото, і відео в тому числі. Мобільний пристрій, він, звичайно, дає тобі зручність якусь, там, мобільність в зйомці, що в тебе все під рукою. Але ти ніколи, мабуть, не доб'єшся такої глибини різкості, там, об'єму в кадрі, не використовуючи там. Ну і давайте говорити чесно, під кожну задачу треба свій пристрій. Навіть фотографи там мають кілька різних камер, об'єктивів і тому подібне, щоб виконувати якісь задачі. Тому, ну, це ж ми знову-таки говоримо про наступне питання, мабуть, <laughs> що чи можна зняти там на будь-яку камеру там шедевр? Да, можна. Можна зняти, якщо людина досвідчена, вона може і на телефон зняти гарний кадр. Але коли в тебе є якісь професійні задачі, все-таки техніка має бути під цю задачу заточена. Тому...
Фотограф – це ще й як психолог. Як ви співпрацюєте з людьми, щоб вони почували себе комфортно в кадрі і могли розкритись? Справді, як ви сказали, що ви більше любите природні знімки.
Ну, дивіться, якщо ми беремо весільну фотографію, наприклад, зазвичай я з парою зустрічаюся ще до зйомки, стараюся познайомитися, обговорити. Випадки бувають всякі, ти можеш там з парою зразу знайти якийсь коннект, а можна там нарватися на «а що такое?». От, і ти розумієш, що, напевно, і не варто може там знімати. От, тому завжди варто познайомитися. На зйомках стараюсь говорити постійно з моделлю, підбадьорювати, говорити, що куди зробити, що як, ну, і щось бажано просте. Тобто там десь поправила волосся і зроби це ще раз, там, а не тримай там руку, а зроби це прямо в русі. От, там, підняла руку, зробила ось так. Ти, ну, взаємодієш постійно і не мовчиш, бо, мабуть, все-таки тиша в студії – це поганий знак. <laughs> Там люди стоять, і ти хочеш, щоб вони посміхнулися. Скажи, уявіть, що Путін помер, і всі такі, а, клас! Всі такі посміхаються, щирі посмішки. Ну, якось так.
Уяви, що ти найтонша з своїх подруг.
<laughs> Ну, типу того.
Соціальні мережі, вони досить таки змінили сприйняття фото, сприйняття контенту. Як ви відноситесь до сучасних трендів в Інстаграм? Чи дотримуєтесь їх, чи біжите в ногу з часом?
Ну, напевно, я і тренди розійшлися. Я не відслідковую нічого навмисне. Якось цей смак формується, ти щось бачиш, щось впитуєш в себе. От, але прям навмисно такого нічого не роблю. Соцмережі, да, дуже впливають, доводиться адаптуватися до всього, вести, постійно бути активним в соцмережах, що мені не супер подобається, що треба постійно, постійно. Але завдяки цьому є хліб, є масло в нас у фотографів. У мене 99% продажів йдуть із соцмереж. Треба однозначно треба, і тренди змінюються, якось більше зараз переходить формат фото на формат відео, і тому стараєшся якось міксувати все це. Ну, тобто, да, в якійсь мірі доводиться відслідковувати, але не насильно, знаєте, от якось більш природньо все це поглинати.
Які фейли у вас траплялись у вашому робочому житті?
Фейли, ну, прям, щоб з мого боку, були <laughs> цікаві ситуації були. Наприклад, позвонили в суботу зранку і кажуть, от у нас сьогодні зйомка, треба прямо от зараз приїхати і відзняти. Я розумію, що зйомка весільна і, скоріше за все, а вони кажуть, немає фотографа, вони не приїхали. Ну і треба щось робити. І ти приїжджаєш, знімаєш, попередньо там у жениха запитуєш, чи треба йому там банкет знімати, ну все ж це погодинна оплата там. А потім в кінці банкету він запитує, скільки я винен. І ти називаєш там якусь суму, а він каже, то це більше, ніж весь наш банкет. Каже, добрий вечір, я поїхав. І починається ось таке, типу, тебе за петельки тягають, там, ви нас надурили і тому подібне. Дуже неприємна ситуація. Чи винен я в ній? Та абсолютно ні. Я приїхав людям допомогти, а по факту виявилося, що. От. Стосовно фейлів на зйомках. Була ситуація, коли приїхав на зйомку, а час від часу я в камері переставляю режими і там знімаю або виключно JPEG, або виключно RAW. Ну і в якийсь момент я, напевно, переставив все в JPEG, тобто це зжаті вже готові картинки, добре підготовлені, прожарені, все як потрібно. І я приїжджаю на зйомку і відзнімаю всю зйомку в JPEG. І я розумію, що я колір там якийсь і ще щось звідти вже не витягну, ну так, якби я це міг зробити в RAW форматі. Але в силу того, що вже якийсь досвід є, і це було там років півтора, напевно, тому. <laughs> Бог, напевно, бачив, <laughs> що треба відзняти гарно. Я відзняв гарно, постарався. Були складні умови, там в кафе знімали, коли там риже освітлення було, але я відразу все це фіксував і якось на ходу орієнтувався, а вже зрозумів всю ситуацію вдома, коли скинув JPEG. І думаю, слава Богу, що я вмію знімати. І...
Конвертерів ще не придумали, да?
Да, ну того, що це була б прямо біда, якби я назнімав там всякої лапші, а потім довелось редагувати це. Ну, погані знімки обробкою не виправиш.
От, до речі, скільки часу зазвичай у вас займає обробка фотографій?
Ну, якщо ми говоримо для клієнтів, то дуже довго. Я працюю над ними тижнями. Але оскільки я працюю, ну, вже досить довго, я маю досвід, я накупив купу програм і, ну, в плані і обробки, і для ретуші там деякі речі маю. То зараз, ну, якщо ми беремо повноцінну зйомку, там годину, наприклад, да, для дівчинки, то відбір займає десь там до години. Колір я роблю десь годину, можливо, якщо там знімків 60-70. І ретуш в мене займає 7-10 хвилин, тому що маю вже відповідні програми. От.
Ви працюєте з пакетною обробкою?
І, ну, да. По-перше, це, ну, колір, пакетна обробка. Зараз Lightroom дозволяє там редагувати очі, наприклад, робити там блиск в очах, промальовувати трішки шкіру, там об'єми, вибілювати одяг, якщо він там десь синить або жовтить, віддає. От. А оскільки, ну, все це в силу досвіду. Коли досвід є, в тебе око набите, ти зразу відкриваєш, ти бачиш, що треба прибрати. Там якісь розетки на задньому плані. Зазвичай я не лізу там глибоко в шкіру, в ці dodge and burn, в частотне розкладання. Роблю базу, так, щоб було чистенько, чисті кольори, нормальний колір шкіри. Ну, весільна сукня має бути кольору весільної сукні, точно не рожева. Ну.
Ну, до речі, дуже часто люди просять відретушувати життя їхнє, таке реальне. Як ви до цього ставитесь?
Я на старті з клієнтами проговорюю, що журнальної ретуші не буде. Це не про мене. Ви бачили моє портфоліо, я знімаю ось так. У мене чисті кольори природні, люди з нормальним кольором шкіри. І інколи ще прописую в дужечках, що коричневої обробки не буде. Це не про мене. Максимально чисті кольори, особливо, що стосується там білого, чорного, не має бути якихось там тонувань. Для мене це прям пунктик, я на це дуже...
До речі, дуже класне правило обговорити все на березі, це прям база.
Да, але це все рівно не допомагає. Оскільки ми народ гнучкий, нам кожен день вносять якісь правки, щось просять додати, там, прибрати, приберіть тінь над оком там, і тому подібне. Тому ось так живемо. Тому доводиться, ну, прогинатися під клієнта, але це, ну, клієнтоорієнтованість, напевно. Якщо людям хочеться ось так, да, можу трішки доробити, там, щось поправити, але все в міру. Стараюсь проговорювати, стараюсь чітко там обмежувати свої границі.
Фотографія – це у нас не лише творчість, але й бізнес. Як ви знаходите баланс між комерційною складовою та натхненням?
Творю, витворяю. Приходять люди, які тебе якось там надихнули, ти чимось або просто щось побачив і тобі захотілося відзняти. Ти знаходиш моделей, щось там організовуєш для себе і робиш гарні творчі знімки. І от тільки ними я стараюсь заповнити своє портфоліо. А все, що приходить на це портфоліо, приходять клієнти, вони бачать, вони кажуть: вау, але нам треба відзняти рік, або там нам відзняти весілля. І ти розумієш, що це ж, ну, з концепцією того, що в тебе в профілі, взагалі ніяк не в'яжеться. Тому ти робиш те, що тобі подобається, а люди вже приходять на те, що в тебе там в профілі, якось так.
І, в принципі, багато людей, вони хочуть навчитися фотографувати, але не знають, з чого почати. Що б ви їм порадили?
Напевно, варто купити навчання. І купити навчання в когось, хто може це все робити офлайн, з тобою побути. Напевно, 10 занять з нормальним фотографом замінять, мабуть, кілька років пошуків там в Ютубі, в інтернеті всякої інформації. Хоча зараз чат GPT вирішує всю цю ситуацію, задавай будь-які питання, навіть дуже такі от вузько направлені, і можна отримувати відповіді. Але все-таки досвідчена людина, 10 занять візьміть, і вам вернеться воно сторицею.
Друзі, зараз час летить дуже швидко. Просто кліпаєш два рази і вже пройшло півжиття. І як приємно час від часу зупинитись, в ідеалі тактильно відчути ці фотографії, ці моменти. Це може бути навіть ваша сімейна традиція, яка об'єднує всю родину. Нехай у вашому житті завжди буде місце для щирих посмішок, теплих фотографій і достатньо часу, щоб їх передивитись. Побачимось у нових випусках.